Вітаю, малята! Рада зустрічі з вами! Сьогодні пропоную подумати, пригадати та пограти в цікаві ігри. Допоможуть нам в цьому кольорові олівці. Розглянемо картинку і за зразком викладемо олівці. Молодці, малята! Наступна гра «Знайди предмет відповідної форми». Як називається фігура, яку тримає зайчик? Так, це круг. Знайдіть предмет круглої форми. І це м'яч. Як називається ця фігура? Так, це прямокутник. Знайдіть предмет прямокутної форми. Так, це телевізор. Наступні предмети і фігури розгляньте самостійно. Чудово, малята! Ви молодці! Пропоную пригадати кольори і знайти клубочок до кольору бантика на хвостику кота. Якого кольору бантик? Синього. Знайдіть відповідний клубочок.